А. Археоптерикс. Артистом дуже хоче стати, щоб автографи давати. Буде в небі він літати, пір'ячком всіх осипати. Б. Баконідрако. Високо любить літати, швидко крилами махати. А коли йому набридне, полетить у печеру рідну. В. Велоцираптор. Любить з друзями гуляти, на повітрі свіжім грати. Та коли дощитиме, він додому бігтиме. Г. Гегептерус. Біля носа пролетів, доторкнутися хотів. За метеликом літає, у квача з ним грає. Г. Гетеродонтозавр. Утомився, ніжки гріє. Динозавричок мрійливий, квіточку в руках приніс і чекає на сюрприз. Д. Джехолоптер. Ганком він щодня літає, мух від хати відганяє. Геть, малі комашки, бо зварю з вас кашку. Е. Еудіморфодон. Екскурсовод чудовий, літунчик кольоровий. Хоче з кимось політати, дино острів показати. Є. Єгиптозавр. Іншого такого не знайти ніколи. Стародавній пращур, величезний ящір. Ж. Жирафа титан. Жити черв'ячку спокійно заважає тупотіння. Не очікував черв'як, що його сусід добряк. З. Зауролоф. Виростити динозавра взагалі не складно. Головне, його годуй та за настроєм слідкуй. И. Тиранозавр. Є у нього зуби гострі, сильний хвіст і пазурі. Але лапки, наче в жабки, зелененькі та малі.